Якщо шов після операції по центру живота від лобка до пупка, чи можна нажимати по лінії вісцеральної? Звісно, можна. Звичайно. Звичайно. Ви не маєте права нажимати тільки на аорту. Тому при вісцеральній терапії, коли ви працюєте з аортою, от в кого є, наприклад, розширююча аневризма аорти, да? Ось аорта, ви нащупаєте, вона пульсує, вона б'є в палець. Ви поставили ручку, воно так в пальчиком пум-пум-пум-пум стукає. Ось. В такому випадку не можна давити на аорту, бо це неправильна методика. Що треба зробити вірно? Ось оце, оце, уявіть, що це аорта. Одна ручка ставиться з однієї сторони, інша з іншої. Аорта посередині. Ви берете, прижимаєте, ви на аорту саму не давите, ви прижимаєте і потім отакими коливальними рухами розтягуєте вниз тканину і поступово розтягуєте вверх. Це зменшує набряк, збільшує кількість функціонуючих капілярів. Пам'ятаєте, я вам показував, коли набряк великий, то дуже легко рветься тканина при підвищенні тиску. А ви нічим сечогінні, коли будете пити, вони набряк там не зменшать. Тому я ще раз повторюю, якщо лікар не знає, як лікувати хворобу, це значить, що вона невиліковна. Тому вчіться, навчайтеся, отримуйте правильні знання, які допоможуть вам у сучасному світі бути здоровими, а не страждайте і не мучтеся. Вибір за вами. Але ще раз повторюся, всього п'ять відсотків людей у світі здатні щось робити. Всі інші, ні, я не можу, час втрачений, що мені вже робити, а чи допоможе воно мені? Вам нічого не допоможе, якщо ви не знаєте основ. Ви ж бачите, люди вам пишуть, навіть про рак молочної залози говорили. Я не знаю, да, цієї жінки, але я знаю умови, в які має потрапити людина, щоб запустився ця ситуація. Тому якби та мама її знову буде, знову візьме собачку, і знову повториться така ситуація, в неї знову буде шишка в молочній залозі. Поки вона не зрозуміє, що собачка має здохнути. Розумієте? Має здохнути собачка. Все. Це всі ми помираємо. Всі, я помру, мої діти помруть, мої батьки помирають, мої брати. Всі ми помремо. Але я не хочу, бо такий молодий. Ви не знаєте, коли ви помрете. Не знаєте. В цьому і проблема. Тварини не знають, що таке смерть. Тварини про смерть нічого не знають. В них немає страху смерті, а в людей є. Тому проблема людей від неправильних знань.